Гей, Соніку, сусіде мій.
Привіт, Вектору, який був моїм сусідом увесь цей час.
Як думаєте, зможу я позичити лом комічного розміру?
Навіщо тобі потрібен комічного розміру Ох, ух, йо, щоб тебе ого-ого! Наклзе, це боляче?
Ні, це наче обійми моїй рідній матусі, ти гадаєш.
Так, це було тупе питання.
Бз-бз.
Тож, як це трапилося?
教えてくわさのものはかなな、剣士だかなのなと。
І що це означає?
Буквально нічого, він просто рандомно називає японські іерогліфи.
あなたなかなくさな私やしゃ。
Вона не є.
Що?
Це єдине речення, як він зна... Не потакай йому.
Нінтендо.
Окей, серйозно, що сталося?
Ну що ж, Накл йшов повз квіти, і Чармі вирішив бути бджолою.
Я рішив бути бджолом. Це що я роблю?
Тож, як глибоко він там у черепі чи...
Не це ж клятий лом!
Окей, добре, у мене є один у комічного розміру в кишені.
Нащо ти його з'їв?
Бо я є бджіл. Це що я роблю?
Чармі, не думаю, що бджоли їдять ломи.
Реально, осрака, думаю, просто фрік.
Ну все, я його вириваю.
Ні-ні-ні, якщо ти не зробиш це делікатно, він помре.
Гаразд, і що?
Що?
Вектор, я буду чесним, ніхто в цьому світі не любить Чармі.
Ненавиджу.
Ненавиджу.
Еспіо.
Тобто, Наруто.
Ну, я люблю Чармі.
Ага, вибач, Наклзе, але Вектору подобається Чармі, тож ми його залишимо. Я не хочу його кривдити.
Да, він крутий.
О, ти теж.
Якщо так, то що будемо робити?
Чармі, що ти думаєш про це?
Мені приємно бути на голові.
Що ж, один із нас щасливий, тож давайте нічого не робити.
Що?
Окей.
Ні, зніміть його з мене!
Ні, я не хочу.
Курва, ти не можеш це так залишити!